Всім привіт! Нарешті закінчили об'єкт, який тягнувся майже два роки. Тут ми робили закладні для мультиспліт системи кондиціювання бренда Mitsubishi Electric. Но в зв'язку з війною до нас обладнання Mitsubishi Electric поки що не приїжджає, то ми тут встановили Mitsubishi Heavy. Теж преміальні кондиціонери, дуже класні по якості. Тут у нас мультиспліт система на чотири голови. Три кондиціонери, три внутрішніх блока у нас розташовані над дверима спален. Ось третій в спальні. І ще один знаходиться у нас на першому поверсі. А ось такий красавчик у нас, чорно-сірий. Це блок п'ятдесят на п'ять кіловат. Знаходиться у нас в кухні гостинній. Тут закладні ми під нього два рази переробляли. Були дизайнерські зміни, але нічого страшного. А ось так у нас змонтований зовнішній блок мульта на оцинкованих кронштейнах. Ось так гарненько підходять магістралі. В спіральному патрубці у нас іде кабель живлення. Ось такий красунчик буде радувати наших клієнтів. Всім дякую.